На початку я бачив це відео як простенький туторіал, де я покажу, як використовувати Expect для перевірки A P I реквестів. Але завдяки підписнику воно трансформувалось в дещо інше з цікавими знахідками. Вітаю вас, пані і панове, ви на каналі Q A Senpai про автоматизацію тестування, а мене звати Паша. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться і поставте лайк цьому відео. Було б круто добити тисячу підписників до кінця цього року. Обіцяю, що відео буде цікавим не тільки новачкам в тестуванні A P I, а й досвідченим інженерам, бо ми познайомимося з цікавою бібліотекою для розширення можливостей Expect та напишемо свій власний матчер. Продовжуємо працювати в існуючому проєкті, який ми засетапили в цьому відео. Якщо ви не дивились його, гляньте. Ми там засетапили проєкт за допомогою Playwright і написали простий тест за допомогою фікстури Request. В якості A P I ми використовували Dummy JSON A P I. Це тестовий A P I, який можна використовувати для практики. Давайте скопіюємо існуючий тест і додамо до нього перевірки. Якщо ви не дивились то відео, можете його подивитись, але після це не обов'язково для того, щоб переглядати це відео, але буде корисним теж його глянути. Там я розказую про те, як робити реквести за допомогою Playwright. Тут же ми будемо більше фокусуватись саме на перевірках. Скопіювали. І тут перший цікавий момент. Для перевірок ми будемо використовувати сторонню бібліотеку, яка називається Odota. Її зробив українець Євгеній Лайченков. Про неї мені написав в коментарях один з підписників в телеграм-каналі, за що я йому дякую. Ви теж доєднуйтесь, посилання в описі до відео. Бібліотека розширює дефолтні матчери для роботи з A P I Response, чого нема в Playwright Test по дефолту. Бібліотека має всі необхідні матчери. І тут я помилився, коли сказав, що є все необхідне. Під час підготовки і тестування виявив проблему, яка призвела до того, що це відео стане ще інформативнішим. Адже виявилося, що треба буде розкрити ще одну тему, але про це згодом, не виключайте. Їми легко користуватись. Також вона має документацію, тож далі ми її і застосуємо в нашому проєкті. Давайте поставимо в наш проєкт бібліотеку Odota. Відкриємо термінал і ставимо це туди, натиснемо Enter, і бібліотека встановлена, все готово. Далі перейдемо в документацію, і автор пропонує нам невеличкий код сніпет, який ми теж скопіюємо і Відкриємо playwright config і вставимо туди цей code snippet. Це якраз і треба для того, щоб розширити можливості нашого, нашої бібліотеки Expect з новими матчерами, які нам і надає ODOTA. В принципі, все. Бібліотека готова до використання. Ми використовуємо expect, передаємо туди наш response і використовуємо метод toHaveStatusCode, який надає нам наша бібліотечка. Все, що нам не потрібно, ми видаляємо. І давайте запустимо тест, подивимось, чи він відпрацює. А ми знаємо, що коли entity створюється, вона повинна повертати нам двісті один created. Але в цьому разі це не спрацювало. І це, в принципі, дефект, тому що по правилам архітектури REST створення entity повинно повертати двісті перший код. Але в нашому випадку це не спрацює. Також ви можете перевіряти ще те, що статус текст теж created. Давайте перевіримо, чи в нашому випадку він повертає такий статус текст. І ні, він повертає статус OK. А це значить, що цей endpoint побудований неправильно. Це, до речі, приклад тих дефектів, які ви можете знаходити. Severity таких дефектів дуже низьке, але якщо ви переживаєте за якість свого A P I, топіть за те, щоб ваші розробники виправляли такого типу помилки. Так як наше тестування виявило дефекти, ми використаємо інше фейкове A P I Reqres. У нього є також велика кількість ендпоінтів, з якими можна погратись. Ми використаємо endpoint, використаємо endpoint A P I Users, який приймає post-request з тілом, з тілом, який містить name і job. Ми скопіюємо те, що нам пропонують в прикладі, нам цього буде достатньо, але давайте змінимо існуючий тест на те, щоб він виконувався. Видалимо все, що не потрібно, і треба не забути додати туди повний U R L до ресурсу users. Є. Давайте виконаємо тест і переконаємося, що тут у нас все працює правильно. Супер. Тест відпрацював, він зеленький, зелененький, але тут бібліотека нам надає спеціальний метод, який буде перевіряти те, що ресурс створений. І нам не треба задавати його через status code. Так воно виглядає більш приємно і більш зрозуміло. Далі переходимо до перевірки тіла відповіді. Бібліотека ODoTA має три методи для перевірки вашого JSON. Перший метод — це to have JSON, і там вам треба передати повністю JSON, який буде у відповідь. Тобто він повинен співпадати сто відсотків. Наступний метод — це to contain JSON. Це якщо ваша відповідь має масив з іншими JSON, і ви хочете перевірити лише один з них. Вам так, так, вам також треба передати JSON повністю. І наступний спосіб to match JSON. Тут ви можете перевіряти частину JSON файлу з своїми даними. Тобто, якщо ви хочете, як в нашому випадку, перевірити лише name або job і не дивитись на інші property JSON файлу, то це якраз і наш вихід, е, вибір. Що я можу тут додати від себе? Не завжди є необхідність перевіряти тіла відповіді повністю. Зазвичай, якщо ви перевіряєте бізнес-логіку, вас не цікавлять метаполя, такі як date created, I D або інші. Тобто поля, які не статичні і будуть змінюватись в залежності від часу виконання джоби, часу виконання реквесту. Тому е, зазвичай вам треба вибрати лише ті поля, які ви точно будете знати, як будуть виглядати. Але хтось може сказати: "Паш, але ж треба перевіряти, що JSON-схема відповідає необхідній конфігурації". Так, ви абсолютно праві, але саме перевірка даних JSON – це не та перевірка, яка повинна відповідати за JSON-схему. Як перевіряти JSON-схему, ми розглянемо у наступних відео, тому обов'язково підпишіться. Це відео буде тут сто відсотків, тому не забудьте підписатись. Прямо зараз натисніть підписатись. Далі настав час перевіряти хедери. Тут, в принципі, схожа схема. Є два методи для перевірки хедерів. Перший — to have header, який дозволяє перевіряти, що такий хедер, в принципі, присутній у відповіді. І to have headers, де ви можете перерахувати об'єкти, ключ значення, де в ключі буде назва хедеру і в значенні буде його значення.
Тут я рекомендую діяти так само, як з перевіркою JSON. Вам не треба перевіряти в кожному респонсі всі хедери. Чому? Тому що, по-перше, вони містять багато метаданих, які змінюються з часом. Якщо ви будете їх перевіряти, ваші тести можуть бути flaky. І наступне, не завжди це потрібно. Е, взагалі, хедери треба перевіряти за необхідністю. Ну, наприклад, у вас є критичний хедер, який важливо, щоб був присутній у вашому респонсі. Тому саме цей хедер важливо перевіряти. Так ми і поступимо. Наприклад, тут ми напишемо to have header і перевіримо, що у нас є, в принципі, присутній header content length у відповіді. І далі ми використаємо метод to have headers, щоб перевірити декілька хедерів, але зі значеннями. І подивимось на результат виконання цих методів. В toHaveHeaders ми передамо об'єкт ContentType зі значенням application JSON і виконаємо тест, щоб перевірити, що воно взагалі відпрацьовує. Ці відповіді я взяв документації, тобто вони є у насправді. Опа! І наш тест впав. Впав, тому що метод toHaveHeaders не може перевірити, що один з хедерів є в е, відповіді. І то, і це є той момент, про який я попереджав. По факту ми знайшли баг, тому що метод toHaveHeaders не працює так, як ми очікуємо. Але це не біда, тому що ми інженери, і, як правило, якщо щось не працює, ми це виправляємо. Тому саме для цього випадку ми напишемо свій, свою функцію toHaveHeaders, яка вже буде робити це правильно. Давайте це зробимо. Але для початку я зарепорчу issue для Євгенія. Може, він виправить, і, і все, що я буду далі робити, не буде мати сенсу, тому що ми просто використаємо нову версію е, бібліотеки, де вже буде імплементовано саме те, що треба. Але для відео я покажу, як викручувати ситуації, коли у вас чогось не вистачає. Тому погнали далі. Далі у нас з Євгенієм стався діалог в GitHub. І результат цієї бесіди став для мене дещо неочікуваним. Але про це трохи згодом. Поки давайте сфокусуємось на розробці свого матчера. Це буде проста функція toHaveHeaders, в якій ми будемо передавати об'єкт A P I Response, який ми отримуємо при виконанні get post request та передамо туди об'єкт expected headers. Далі що ми зробимо? Ми з об'єкт з A P I response візьмемо всі хедери, які нам повернув наш request. І створимо невеличкий цикл, який буде ітерувати наші expected headers і перевіряти, чи ці хедери дійсно присутні в actual headers. В принципі, все. Для того, щоб воно працювало, ми також будемо використовувати бібліотеку expect, який надає playwright. Це буде досить компактна перевірка, але для наших цілей цього буде достатньо. Я не буду писати сюди якісь спеціальні меседжі або сильно дебажити. Це перевірка лише демонстрація вам того, що ми можемо вийти з будь-якої ситуації і навіть її покращити. Що я продемонструю далі. Давайте протестуємо те, що у нас вийшло, і використаємо функцію toContentHeaders для перевірки того, що в нашому респонсі є той хедер, який ми хотіли б там побачити. Для цього давайте передамо туди header connection з значенням closed. Але насправді значення інше, і я хочу лише перевірити, що перевірка не пройде, тому що ми написали неправильно. Так, все, перевірка відпрацювала, це добре. Тепер ми скопіюємо правильний варіант і перевіримо, що воно взагалі працює з <laughs> правильним варіантом. Виконуємо тест ще раз, і він пройшов. Успіх! Але ми не будемо зупинятись на цьому, тому що можна зробити ще краще. І в версії Playwright один тридцять дев'ять вони додали нову фічу, де ви можете розширювати об'єкт expect with з своїми кастомними матчерами. Це дуже крута фіча, яка допомагає вам тримати всі ваші матчери в одному місці і базувати їх на тих матчерах, які вже існують. І давайте подивимось, як це робити. В документації ми можемо знайти досить розгорнутий приклад того, яким, як повинен виглядати матчер. І на перший погляд він виглядає дійсно страшно, синтаксис може бути незрозумілим. Але насправді половина з цього нам буде не потрібна далі. Тому давайте скопіюємо те, що нам надає плей-, документація Playwright, і додамо це в наш проєкт. Я покажу, як легко це відредагувати для того, щоб все виглядало пристойно і відповідало нашим вимогам. Друзі, у мене є Buy Me Coffee та Donatello, де ви можете підтримати цей канал.
Мені приємно, що хтось готовий скинути пару баксів і сказати дякую. Нічого з ваших донатів я не залишаю для себе, все відправляю туди, де ці гроші більш потрібні. Посилання за кю ар-кодом або там в описі до відео. Дякую. Спершу давайте створимо у нашій папці tests файл, де ми будемо зберігати фікстуру expect. Назвемо її expect dot fixture dot T S і скопіюємо туди прям все, що ми взяли у документації. І тут лише відредагуємо файл тим матчером, який ми створили, створили раніше. Давайте скопіюємо все це і перенесемо сюди. Далі трохи магії, монтажу, я повидаляю все, що не потрібно, і подивимось на кінцевий результат. Що ми будемо тут робити? Ми видалимо той матчер, який там вже був, видалимо всі згадування локаторів та залишимо лише те, що нам необхідно. А саме у блок try-catch ми помістимо наш матчер, який ми зробили раніше, та додамо у випадку, якщо все у нас нормально, то зміна pass буде true, а якщо у нас буде викинута помилка, то ми поставимо її false. Насправді, повернути треба в цьому матчері лише два обов'язкові параметри. Це pass, true or false, і кастомне повідомлення про помилку, якщо ваш матчер не зробив, не знайшов той результат, який ви очікували. У нашому випадку я не змінював дефолтне повідомлення, яке було в документації, лише видалив звідти непотрібні згадування локаторів. У вашому ж випадку ви можете поекспериментувати і зробити саме те повідомлення, яке необхідно вам. Playwright надає методи, які допомагають працювати з кастомними повідомленнями, тож спробуйте поекспериментувати. Я, якщо треба буде, зроблю окреме відео для цього, бо це така досить широка тема, коли, як і для чого треба використовувати кастомні матчери. Але мені здається, що наш приклад з тестуванням ей пі ай саме дуже хороший для цього, бо Playwright по своїй суті має дуже багато е, матчерів для роботи з локаторами, але е, нема матчерів для роботи з ей пі ай реквестами. Ну, саме тому ми і використали сторонню бібліотеку. А тепер саме час виправити існуючий тестик, навести тут е, красу, виправити імпорти та видалити те, що нам не потрібно.
Тепер зверніть увагу, ми можемо використати об'єкт expect, який ми імпортуємо вже з нашого файлу. І на ньому буде доступний метод, який ми там і створили. To match headers. І ми можемо його використовувати так, ніби він йде зсередини playwright expect, а не через те, що ми його написали. Давайте перевіримо, чи наш тест відпрацює з тим, що ми зробили. Так, тест відпрацював, і давайте перевіримо, що якщо я вкажу неправильне значення, неправильне value хедера, то тест повинен звалитись. Супер, тест впав і показує нам правильну помилку. Можемо рухатись далі. І останній тип перевірок, який ми будемо робити, це перевірка часу виконання запиту. І тут я маю визнати, Playwright не має можливості це робити з коробки. Більше того, я не знайшов бібліотек, які роблять реквести, які можуть повертати час виконання респонсом. Тому робити це ми будемо кустарним методом, зберігаючи час до виконання реквесту і час виконання після виконання реквесту. І різницю між цим часом ми будемо повертати в якості часу виконання реквесту. Я трохи потестив і подивився, як це працює, скільки часу виконується в Postman і скільки часу забирається у мене. І це приблизно та одна і та сама цифра. Тому як е, кустарний метод перевірки часу виконання, мені здається, це досить ок. Е, тим паче, що такого типу перевірки не треба робити там для всіх. Це, скоріш за все, такі sanity е, перевірки, щоб відслідковувати моменти, коли ваш A P I, перформанс вашого A P I може просідати. Ну, наприклад, коли ви працюєте з великою кількістю даних, повертаєте великі масиви даних, можете подивитись, як змінюється час виконання, можливо, у вас там будуть проблеми. Тому, як варіант, така можливість є ось за допомогою різниці в часі. Виглядати це буде приблизно так. В принципі, насправді це все, що я хотів сьогодні показати з точки зору перевірок. Ми з вами що зробили? Перевірили код реквесту, перевірили body реквесту, header реквесту і час виконання реквесту. Цього нам, мені здається, буде досить з головою, вам буде з головою досить для того, щоб почати автоматизувати A P I-тести. Грайте з цим, вигадуйте свої якісь перевірки на базі того, що ви побачили в цьому відео. Імпровізуйте, та я думаю, що у вас все вийде. Повертаючись до неможливості перевірки заголовків і дефекта, який я завів в GitHub. Під час спілкування з Євгенієм я зрозумів, чому в мене воно не працювало. Виявилось, що проблема була в тому, що я просто написав назву хедера з великої букви. З великої букви Карл. Логічно, що через це перевірка й падала. В своєму ж матчері я підсвідомо додав to lowercase. Тому воно і працювало, як і очікувалось. Тобто через свою неуважність я написав свій власний матчер, розібрався з тим, як працює механізм розширення expect, записав це, змонтував і озвучив. І все це через мою неуважність. Друзі, не повторюйте моїх помилок. Перевіряйте свій код по декілька разів і будьте уважними. Але я думаю, що вся ця історія має хороше закінчення, тому що я розібрався з новим функціоналом і обов'язково використаю ці знання в своєму робочому проєкті. А ви дізнались щось нове. Євгеній отримав зірочку на GitHub та мою рекомендацію вам щодо використання цієї бібліотеки у себе на проєкті. Ви зробите перевірки A P I-тестів високорівними і зрозумілими, доступними для тестувальників без знань програмування. А в коментарях напишіть, які бібліотеки українських розробників ви використовуєте і для чого. Я обов'язково гляну, якщо це буде цікавим, зроблю окремий відос по цій темі. Я сподіваюся, ви вже підписались на канал і поставили лайк цьому відео. Зустрінемось у наступних відео на каналі Q A Senpai Автоматизація тестування.